У Броварах на Київщині підозрюваний в пограбуванні під час слідчих дій вистрибнув з вікна третього поверху відділення поліції. Як з'ясувалось, громадянин Туреччини до того ж перебуває в розшуку за понад 20 крадіжок. Тепер лікарі приводять його до тями, а правоохоронці вирішують, за законами якої країни судити турка далі. Тетяна Боковня розповість.
Зараз я секунду, бо не можу.
Вона п'є чергову пігулку заспокійливого і ледве говорить. Дівчина досі не може відійти від шоку. Вчора на неї напали двоє чоловіків. Зірвали золотий ланцюжок із шиї і відібрали мобільний телефон.
Я їхала із Києва і йшла по алейці. І на мене напав один спереді, другий ззаду. Який був спереді, я його одразу впізнала.
Одним із нападників, якого впізнала потерпіла, виявився ось цей громадянин Туреччини. Його вже понад рік розшукує Інтерпол за скоєння крадіжок на території його держави. На допит до райвідділка запросили і дівчину. У той час, коли правоохоронці фіксували зізнання турка, він вискочив з цього вікна.
Із третього поверху Броварського відділу поліції випригнув 27-річний громадянин. Ось його видно з цього краю. Та, під час допиту. Він пояснив, що так хотів уникнути покарання.
Наразі він перебуває у нейрохірургічному відділенні і, як запевняють медики, його життю вже ніщо не загрожує.
Выполнена ему компьютерная томография, где выявлены повреждения лицевой части черепа в виде перелома наружной и верхней стенок орбиты. На данный момент угрозы для жизни по всем анализам, по всем обследованиям, которые были проведены для него, нету.
Дівчину, каже підозрюваний, він не грабував, а от чого стрибав з вікна, пояснити відмовляється.
Нет, я не украл, конечно, мне не надо украл телефон. Уже 14 месяцев я здесь живу. У меня ничего проблем нет. Но девушка так сказала. Я не знаю, почему так сказала.
Спочатку турка долікують медики, а потім уже правоохоронці вирішуватимуть, за законами якої країни, України чи Туреччини, його судитимуть.
За нашими законами йому загрожує від 2 до 6 років позбавлення волі. Кримінальне провадження відкрито за статтею 186 частиною 2, це грабіж. Зараз теж буде вирішуватися питання, вже і прокуратура, і Інтерпол, як його будуть екстрадитувати з території України.
Наразі поліціянти розшукують другого нападника, а прокуратура Київської області перевірить правомірність дій самих працівників поліції. Тетяна Буковня, Юрій Розумнюк, ТСН 1+1.